Приходить якось улітку школярка в салон пірсингу. Підходить до одного з майстрів і каже: «Дядечку, ви мені в березні пірсинг пупка робили. Так ось, ви мені кільце якесь важке повісили». «Зараз подивимося», каже майстер. Піднімає маєчку і, офігевши, кричить: «Бля, Микола, твої ключі від гаража знайшлися». Петрик підходить до діда і питає: «Діду, а звідки діти беруться?» Дід відповідає: «Кого лелека приносить, а кого у капусті знаходять». Петрик вислухав, записав все в зошит, прибрав його у стіл і пішов. Діду стало цікаво, що написав малий. Він дістав зошит і читає. Розмовляв із дідом на сексуальні теми. Дуб дубом. Мамо, у нас сьогодні у школі чаювання. Можна я своє діамантове кольє одягну? Ні, не можна. Ну чому не можна? Кольє на Новий рік подарували і не можна. Феррарі на восьме березня подарували і теж не можна, стоїть під брезентом. Шуб норкових вісім штук вже маю і теж не можна. Коли все це можна буде? Коли тата на пенсію піде, буде можна, а поки що він простий даїшник. Йде Марічка по стежці вздовж струмка. А на іншій стороні струмка хлопці. Марічко, ходи до нас. Не піду, бо ви мене зґвалтуєте. Не бійся, не зґвалтуємо. Ну тоді чого я до вас ходити маю? Досвідчений продавець вчить новачка. Приходить людина, купує поліроль для меблів, а ти йому й кажеш: так, тримайте засіб для чищення скла. Що ж ви меблі наполіруєте, а вікна брудними будуть. Якщо купує засіб для скла, то ти йому тим самим способом поліроль впарюєш. Зрозумів? Зрозумів. Приходить дівчина і каже: дайте мені, будь ласка, тампакс. Молодий продавець дає їй тампакс, поліроль та засіб для чищення скла. Навіщо? Я ж цього не просила. Тримай, тримай. Сексом займатися не можна, то хоч порядок у домі наведи.